Загальноосвітня школа №34 заснована у 1971 році. Про нелегкі роки її становлення добре пам'ятає перший директор Ольга Орлюк, яка пропрацювала у закладі 19 років.
Колектив, можете собі уявити, з усіх шкіл міста був дуже складний. І вчительський колектив теж з усіх шкіл, але працьовитий. І школа з року в рік домагалась хороших успіхів.
Керівництво 34-ї школою, яка нині має статус колегіуму, Ольга Орлюк передала у надійні руки Надії Поліводи, відмінника освіти України, магістра з менеджменту організацій, переможця всеукраїнського конкурсу «100 кращих керівників шкіл України». Разом із досвідченим педагогічним колективом Надії Григорівні вдається постійно примножувати здобутки закладу. Лише у жовтні цього року команди колегіуму стали переможцями обласних турнірів юних біологів, правознавців, економістів та міжнародного форуму учнівської та студентської молоді «Дотик природи». Щороку тут множаться переможці олімпіади конкурсів, а педагогічний колектив успішно виборює численні дипломи Академії педагогічних наук України та міжнародних освітянських виставок. Як зазначали почесні гості ювілейних урочистостей, все це свідчить про високий авторитет колегіуму з-поміж навчальних закладів Житомира та області.
Присутність сьогодні таких надзвичайно авторитетних керівників, безумовно, це є підтвердження того, що ми знаходимося в надзвичайно авторитетному, відомому і близькому для багатьох навчальному закладі.
Для мене, як для міського голови, приємно, що в місті Житомирі є такий навчальний заклад. Мені приємно, що тут, починаючи, ну не знаю, з подвір'я, вже йде тепло, добра енергетика вчителів, батьків, дітей.
На святі було вручено багато подарунків та почесних грамот і премій кращим вчителям колегіуму та ветеранам педагогічної праці.